В минулому році у Першотравневому Визирської С Т Г відбулося відкриття пам'ятної експозиції «Воїни, які житимуть вічно», присвяченої загиблим захисникам. Деякий час вона знаходилася на майданчику біля сільського будинку культури, але під час посилення непогоди працівники закладу перенесли її до приміщення Б К. Тоді ж було прийнято рішення про розміщення експозиції на іншій локації для її подальшого функціонування на постійній основі. Першотравневому якраз знайшли відповідне місце. Роботи з благоустрою майданчику одразу розпочалися. Зараз експозиція з портретами наших героїчних захисників військових вже встановлена.
Ми виставляли на Майдані, і вони біля будинку культури були. Але ми проговорили про те, що хлопці, які загинули, потрібно, щоб була тиша. І ми їх забрали від будинку культури і поставили, у нас є парк, де знаходиться територія нормальна. Ми поставили туди ці наші обеліски, і портрети наших хлопців знаходяться там. Ми підготували площадку, засипали там, привезли відсіву, засипали, зробили дорогу для того, щоб можна було підійти в будь-який час, пройти, поставили квіти до пам'ятників, до цих наших портретів наших хлопців.
Роботи з подальшого благоустрою локації тривають. Зараз працівники сільського будинку культури працюють з великим прапором України. Через кілька днів його буде закріплено на конструкції, яка є на майданчику, і сімнадцятиметровий прапор стане яскравим та символічним фоном для портретів хлопців, які віддали своє життя, захищаючи свободу та гідність кожного з нас.
Ця ідея у нас, будемо говорити, прийшла до нас, як ставили Алею Слави і хотіли зробити, щоб воно було, як то говориться, трохи по-людськи. От. Ідея така, ми, значить, на обновлення нашої, там, будемо говорити, стела така стоїть. От. Надо було поцепити прапор, щось придумати таке. От. Ми поїхали з, з, з грошима, як то говориться, за свої кошти, будемо так говорити, взяли сітку, тому що у нас буде основа сітка з одної сторони, прапор, потім сітка з другої сторони, і все це повинно обшитися, щоб воно було плотненько. Потім паяльником зробимо отвори і на стяжки закріпимо. Там все-таки сімнадцять метрів прапора.
За словами старости Василя Хміленко, згодом навесні робота з благоустрою цієї локації продовжиться. У планах покласти по всій площі майданчика плитку, яка буде більш надійною і зручною для пересування по ній, ніж відсів.